двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна здригнулася від перших російських ракет на своїй території. Відтоді пройшов рік. Рік, який назавжди закарбується у пам'яті мільйонів українців. Тисячі мешканців Вінніпегу вийшли сьогодні, аби вшанувати пам'ять усіх загиблих воїнів, які мужньо поклали своє життя, боронячи рідні землі. А сотні блакитно-жовтих прапорів вказують на те, що українці незламні і непереможні у своїй боротьбі.
Вінніпег – одне із п'ятдесяти міст Canada, в яких пройшли мітинги на знак солідарності з українським народом. Тут з надією на мир та перемогу лунають гасла «Слава Україні» та заклики до уряду Canada посилити підтримку українців, які борються не лише за мир на своїй землі, але й за весь демократичний і незалежний світ.
Нам найважливіше показати світові, що Україна не стоїть самою. Um, очевидно, на фронті, на лініях це українці, це українці, які um, воюють, і це українці, які um, працюють там в Україні. Але ми тут в Канаді намагаємося показати, що Україна не сама. Цілий світ об'єднаний з Україною, і ми тут з нашими політиками пробуємо um, всякі ресурси, всяку допомогу, зброю, гроші і також um, санкції проти російського режиму, uh, і цим способом допомогти Україні.
Від початку програми КУЕ до Canada прибуло більше ста шістдесяти тисяч українців. сімнадцять тисяч з них обрали Манітобу своїм новим домом. Це робить провінцію одним із місць з найбільшою кількістю новоприбулих українців у Канаді на душу населення. І поки українці змушені шукати безпечне місце для життя за кордоном, своїм обов'язком вони вважають безперервно говорити про війну, аби світ не забував.
Я гадаю, що у кожного українця за кордоном є місія бути тим самим нагадуванням для світу, що війна триває і що нам досі потрібна допомога і підтримка на усіх фронтах. І, власне, ми сьогодні тут, щоб показати, що ми можемо об'єднатися і стояти горою один за одного і боротись до кінця, чого б нам це не коштувало.
Хоча позаду цілий рік, українці й досі зі сльозами на очах і болем в душі згадують той страшний ранок, коли все почалось.
Я сьогодні прокинулася дуже з важкими емоціями. Мене то особливо вчора вечором вдарило, бо я згадувала е, той час минулого року. Тут е, в Україні, хоча то було коли то четверта чи п'ята ранку, а тут було дев'ята вечора. І я пам'ятаю, в той вечір я говорила зі своїми батьками. Е, ми так думали, чи щось станеться, чи ні. І якраз в кінці того дзвінка я пам'ятаю, що я перевірила інтернет, я перевірила Twitter і побачила, що там хтось написав Все починається. І я пам'ятаю, ну, трохи пам'ятаю, трохи ні, і, і як я відчувалася, просто було в шоці. Ем, переживала страшно за, за свою родину, що там ще живе. Е, і я то все переживала так знов цього, цього року знов. Е, так сидячи, дивилася на, на годинник, і коли так дев'ята та година якраз тут не дійшла, ем, то все, ті хвилі тих емоцій, тих, того страху, переляку. Е, я не могла стримати, мені було важко та, е, то все згадувати.
На відзначення першої річниці незаконного російського вторгнення в Україну в Канадському музеї прав людини запустили тимчасову інсталяцію Ukrainian Artists United, що містить мультимедійні портрети українських митців, на життя яких вплинула війна.
The exhibition we opened today is called Ukrainian Artists United, and it profiles eleven artists from Lviv that were photographed over the past year uh, and gathered some testimony from and, and presented here as a reminder of the incredible power of art, of music, of poems, of spoken word to connect us to one another, to really remind us of the true cost of war and the incredible importance of making a difference and finding peace and supporting those who've been affected.
На презентації виступив чоловічий хор «Гуслі» з піснею, яка стала справжнім гімном війни і боротьби українців за незалежність проти Російської Федерації. Юлія Коваленко, Ukrainian View, U Multicultural.